У мене от на попередній квартирі, що я робив, то там забудовник зробив всю розводку опалення трубою Упонор. Трубою Упонор, тепла підлога Упонор і весь фітинг Упонор. Ну, все Упонор. Навіть на радіатори, не на радіатори, а на котел вони поставили. Забув, як вони це, Сеньор Дюаль, щось таке. Ось. І крани Giacomini, але от я прийшов, замовник мені каже: "Сергій, подивіться, ну, чи вони хороші". Ну, я думаю, за що там забудовник поставив? Наверно, якесь китайське барахло. Приходжу, дивлюсь, кажу: "То у вас тут хороша труба, упоноровська". Але воно вони всю стяжку вибили, весь цей упонор просто вирізали. Ну, я не знаю, куди труби діли, бо фітинги там в них в кладовці валявся. Ось, <clears throat> все вирізали. І, ну, в принципі, упонор вирізали, але я їм все зробив з кану. От, на радіатори, на воду, на опалення, на теплу підлогу, все, і поставив їм кановське. Чомусь вони. Хоча я їм казав, що це труба, ну, та Упонор, це ж хороша труба. Ось, ну і таке буває. От, але.